Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така річ цікава, автомобільний зарядний пристрій на два U S B торгової марки «Дорожня карта». Ось артикул білого кольору. Ось торгова марка «Дорожня карта». Використовується на два U S B порта з цифровим дисплеєм. Вмикається ось так прикурювач. Досвідчує, показує нам напругу. Підключається до підключаємо і підключаємо до телефона. Відразу протестуємо, як працює. Відразу дає заряд. Розрахований на два пристрої. Швидко заряджається. Так, живлення дванадцять вольт. L E D-дисплей. Пластик з алюмінієм. Незамінна річ в автомобілі. Рекомендую.